Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Сьогодні перше засідання в новому році, ще я всіх вітаю. Як правило, новий рік несе в собі нові очікування, нові бажання для нас, нас чекають нові справи. Ні для кого не секрет, що новий рік буде дуже непростим. А якщо сьогодні хтось уважно слухав прес-конференцію, то шановний віце-президент Джо Байден сказав, що дві тисячі сімнадцятий рік буде дуже, дуже і дуже непростим для нашої країни. Інколи, щоб вилікувати смертельно хворого пацієнта, треба розрізати його, пустити кров, аж тоді лікування дає ефект. Якщо наш пацієнт Україна, то розтин показав, що прийняті рішення про децентралізацію були вкрай вірні. Вони кардинально розвернули країну у бік зрозумілих, затребуваних народом реформ. Але якщо ми зараз не втрутимося, то все може закінчитись неоптимістично. Здається, що ми забули, що після розтину потрібно організм зшивати і реабілітувати. Реформа децентралізації є ключовою у будівництві нової України, Україну, яку ми будуємо для людей. Хочу нагадати, що неодноразові були спроби подібних реформ. З останніх була прийнято рішення урядом у дві тисячі п'ятому році, потім в дві тисячі дев'ятому році, але так і не були закінчені. Всі ці неефективні дії тодішньої влади привели до того, що до влади в дві тисячі десятому році прийшов Янукович. Те, що було далі, Україна не забуде ніколи. дві тисячі сімнадцятий рік – це наш український Рубікон. Він ключовий в зміні системи управління країни. Самостійні, сильні, спроможні громади і зменшення повноважень центральних органів влади – тільки це є дійсним народовладдям і тільки це буде мати успіх у новій Україні. І тоді, як дві тисячі сімнадцятий рік може стати роком початку економічного зростання України, що потрібно зробити нам? Злагоджена робота Верховної Ради у тісній співпраці з Кабінетом Міністрів. Саме це може дати поштовх. Саме Кабінет Міністрів першого квітня в дві тисячі чотирнадцятому році прийняв після Революції Гідності концепцію реформи місцевого самоврядування. Був розроблений і прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Збільшились повноваження органів місцевого самоврядування, децентралізація прийшла в галузі адміністративних послуг, архітектурного контролю, в земельній сфері. І сьогодні ми вже бачимо на рахунках міських рад обласного значення сотні мільйонів гривень на депозитах, районного значення і сіл та селищ, міст районного значення десятки мільйонів гривень на депозитах.
Тепер інша сторона медалі, власне, чого я піднімаю цю тему. Добровільне об'єднання територіальних громад. За неповні два роки спромоглися об'єднати тільки близько десяти процентів територіальних громад. Якщо бути точним, то в дві тисячі п'ятнадцятому році це сто п'ятдесят дев'ять громад і майже двісті громад в дві тисячі шістнадцятому році. З однієї сторони, можна вважати такі темпи нормальними, але не в країні, яка воює. Шановні колеги, в Україні часу немає. Я хочу сказати про ті проблеми, які гальмують сьогодні добровільне об'єднання громадян. Це в першу чергу відвертий саботаж на місцях з боку сільських, селищних голів, міських та місцевих осередків політичних організацій. Сьогодні місцеві голови не думають про те, як Україні розвиватись далі, а думають про те, як після об'єднання територіальної громади виграти вибори. Або краще не робити це об'єднання, щоб виборів не було. Так само місцеві осередки партійних організацій думають, як об'єднати громаду, щоб потім мати більшість в цій громаді і мати свого голову. Це серйозна проблема. Але є ще одна найбільш важлива. Повну реалізацію закону України про об'єднання територіальних громад гальмує чинна Конституція України, тому що добровільне об'єднання громадян передбачає об'єднання між селищами однієї адміністративно-територіальної одиниці. А в нас сьогодні вже є практика, коли хочуть між собою об'єднатися громади інших районів або навіть інших областей. І це є проблема, і ми не можемо її вирішити локально якимсь законопроектом, бо він буде також суперечити чинній Конституції України. От. Щодо того, щоб закінчити, закінчити добровільне об'єднання громадян, я вважаю, що ми повинні встановити дедлайн, шановні колеги, тому що ми будемо довго чекати, поки воно закінчиться. Ми повинні встановити дедлайн, до якого часу повинно пройти добровільне об'єднання громадян. Наприклад, якщо йти по тим нормам Конституції нової, яку ми з вами в першому читанні прийняли, то це повинно бути краєм першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
Будь ласка, тридцять секунд.
Щоби, щоби потім Україна, щоби потім Кабінет Міністрів згідно перспективного плану розвитку зміг провести вже остаточно добровільне об'єднання громадян уже згідно свого прийнятого перспективного плану. І тоді адміністрації припинять свої повноваження першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, як ми запланували в Конституції. Щодо порядку денного на цей тиждень, Андрій Володимирович, прошу законопроект тридцять один тридцять один про управління об'єктами державної власності поставити до порядку.